При роботі з первинними документами ми пропонуємо вам нові можливості, спрямовані на підвищення ефективності процесів відправки документів та мінімізації рутинних операцій. Відтепер при відправці документа контрагенту, сертифікат шифрування якого неможливо завантажити до програми M.E.Doc, ви можете в декілька кліків відправити його за посиланням через платформу Птах. Як це працює? В оновленому вікні «Вибір адресатів» ви можете з легкістю додавати або редагувати контакти своїх контрагентів. Після чого вам більше не потрібно щоразу налаштовувати їх, тому що система запам'ятає ваш вибір. Надалі просто підтверджуйте відправку або швидко коригуйте список адресатів, якщо це необхідно. В свою чергу, вашому контрагенту буде надіслано документ, який він з легкістю може опрацювати. Також оновлене вікно «Вибір адресата» буде доступно при безпосередній відправці документа через посилання. Подальша робота користувача нічим не відрізняється від дій, що були продемонстровані раніше.